Дуже цікаво виходить, бо нещодавно Інді з Лізою Бібіковою вже офіційно показали свої стосунки. І що саме цікаве, кажуть, усе почалось під час зйомки кліпу «Поряд». Виходить, у той час він був з тобою і з нею? Ти помічала якісь ознаки зради? Бо я пам'ятаю твою історію з шоу «Палата номер 3», де ти прийшла додому, а там валяється використаний гандон. <laughs> Це випадково було не з Інді? Вот это текст. Цілий абзац, а не питання.
Угу. Ну так, да, це про Інді було, але це не з Лізою він використовував.
Ох.
Я не знаю, це їхні особисті справи. Ну, по-перше, він не знімав кліп «Поряд». «Поряд» — це її перша робота, яка була ще до моєї, до першої. Вона випустила «Поряд» ще, походу, коли ми були разом.
Угу.
Але, ні, ну да, виходить, ну, просто там така ситуація, що він з нею був і до мене, і, типа, на початку наших, у нас спочатку з ним були вільні стосунки.
Угу.
Якби я встановила правило, що ми бачимося не більше двох разів на тиждень. Ну, я б сказала один, а він сказав: "Ну, давай два".
Угу.
Я сказала: "Ну, давай".
<laughs> Дуже хочеться.
Да. І, типа, у нас були умови, що, ну, от 2 дні на тиждень ми бачимося, якби все, ну, добре.
Угу.
А в решту часу кожен робить, що він хоче, і у мене були інші ухажори. От, і у нього інші дівчатки, да.
Були теж інші.
Вот. І виходить, що він ще, типу, в цей період він ще продовжував там з Лізою щось. А потім він мене вмовив все-таки на моногамні стосунки, сказав, що закохався.
Угу.
Я всіх своїх женихов до побачення.
Збріла.
Один з них, до речі, одразу почав з іншою дівчинкою зустрічатися, вони вже одружилися. А у мене два кота.
Угу.
<laughs>
Угу.